Доброго дня, я Яковенко Андрій Васильович, директор клініки Dent House. Знаходимося біля метро Лівобережний. Ми надаємо весь спектр стоматологічних послуг, розпочинаючи з діагностики, закінчуючи протезуванням. Це стоматологічний комп'ютерний томограф фірми Eighteeth, який надає можливість мені зробити кращу діагностику та виявити проблеми пацієнта. Робить КТ черепа, ТРГ, можемо продіагностувати суглоби, зробити рентген снімка кісті, якщо це потрібно. Так як я лікар-гнатолог, мені дуже важливо було, щоб цей апарат давав мені правильну та чітку діагностику суглоба на те, що він мені це і робить. Також ТРГ – це для лікаря-ортодонта потрібно, а це суглоб, болить вісок, часткі головні біль, то за допомогою цього апарату ми зможемо виявити ці проблеми та їх ліквідувати. Хотів би подякувати команді MDS за таке якісне встановлення. Нічого мені тут не зламали, це дуже-дуже важлива інформація. За те, що навчили користуватися ним. Да, тільки приємні емоції, все супер. Дякую.